Ну що, доброго ранку. Хочу вам показати, що вже у нас сьогодні вівторок. Чуєте, в нас співають пташки. Піднялася травичка в нас. Сьогодні у нас доволі пасмурний день. Вчора був, я йшла з роботи, як йшла, мене потім підвезли, але починала, бачите, вже піднялась. І квіти піднімаються, скоро будуть квітнути. Вчора був дощик, бачите, в нас мокренько. І починають, бачите, бруньки. І буде це все квітнути, бачите? Пізніше в Канаді. Я б сказала, що ось якщо по моєму регіону, по Запорізькому, то зараз би це було початок березня. Десь перші числа березня. Ось так у нас природа просинається десь на початку березня. Ну, тобто запізнення в Канаді, зміщення таке в Канаді десь на, ну, до два місяці. Але вже квіточки квітнуть, квіточки квітнуть, <laughs> пташечки співають, то вже, бачите, сьогодні проходимо ще раз <clears throat> мимо тієї церкви. Ось написано Stellarton Town. Бачите, трава просинається, тобто природа в Канаді просинається. Ось вам трошки ще тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік будова ця. А ця тисяча дев'ятсот двадцять перший. Тобто, ну, тут доволі таке старе містечко. Тут такий старенький центр, будови такі старенькі. От. Ну, якщо сказати з приводу погоди, то в нас десь плюс, може, шість. Мені показувало плюс шість десь. От. Stellarton Fire Hall. Fire Hall. Ну, ось так.
Вон, бачите, ще люди вдома. Тому що якщо вони їдуть на роботу, зараз десь без десяти сім я виходжу. От. Щоб не, не спішити, потихеньку пройтися. От. А якщо їм навіть на сьому тридцять, то вони з дому виїжджають десь хвилин за п'ятнадцять. Тому що їхати тут машиною швидко. Ні, ну кому раніше, той виїжджає раніше, але такий трафік буде забитий десь вже після сьомої години, буде більш-менш так, більше машин, більше людей. Бачите, яка гарна зелена травичка. Ось вони їде всюди, всюди така травичка буде засіяна. Мене хтось питав, вона сама росте. Ну, вона росте то сама, але вони її постійно сіють і косять. Ну, бачите, ось такі газончики. Вони дуже полюбляють ті свої газончики. Угу. Ну, якщо ось, бачите, може бути задній двір і огорожений. Ну, вже хто як хоче. Хтось хоче огорожує, хтось не хоче, той не огорожує. Хочу розказати, як пройшли мої вихідні. Вихідні доволі спокійно пройшли, доволі гарно пройшли. Два дні ми їздили з моєю хост на в трейлер-парк. Там ми наводили порядки, я допомагала навести порядки, тобто розставити меблі. Якісь меблі ми привезли, бо тому що на, на зиму вони вивозять якісь меблі, якісь речі вивозять. Розставляли, перемивали все. Це до тих, які кажуть, що потрібно своєму хост допомагати. То я хочу сказати, що я дуже багато, приїхавши в Канаду, допомагала своїй хост. Ну, то як от жила в неї, то зрозуміло, я ж не ляжу і буду чекати, поки вона приготує їжу, прибере. Зрозуміло, я допомагала і якби допомагала з її мамою. Ну, то зрозуміло. Ми, українці, такі, що не будемо сидіти та чекати.
Ось можете глянути. Ось таке невеличке містечко, ну як невеличке? Ну не таке вже воно й маленьке. Але ось тут ще хотіла розповісти. Ну, ось якщо про забори, то бачите, десь забори будуть. Той, хто хоче, той собі поставить такий забор. То він у нього і є. Хтось не хоче, він не ставить. Тобто тут ну нема такого, що вам не дозволять ставити забор. Хтось мені писав, їм не дозволяють. Та ніхто їм нічого не, не то що. Все їм дозволяє. Хтось хоче ставити, хтось хоче не ставити. Ото й весь. Ось так виглядають будинки. Ось вони не ставлять ніякого забору, їм він не потрібен. Бачите, вони і поливають тут травичку. Вони дуже тюльпани вон зійшли. Будуть і тюльпани. Але так, все трошки-трошки з запізненням, тому що зміщення. І я хочу сказати, що у вересні тут доволі тепло. Мабуть, у нас вже більш прохладніше буде, а тут буде доволі тепло. Ось тепер ми можемо дивитися той парк, що я йду завжди. Ви його бачили взимку, коли тут було багато снігу, віяла в'ю, заметіль. А тепер, бачите, все оживає. То будуть тут і квіти, така дитяча місце, де діти можуть погратися. Бачите, ще ось показую вам, зовсім, зовсім природа ще не проснулася. На деревах тільки-тільки починаються бруньки. Ось таке в нас сьогодні затягнуте небо. Доволі похмуре небо. Тут дуже часто е, змінюється погода, тому що Атлантичний океан поряд і ці всі, ось вам покажу, Квіти просинаються. Бачите, то будуть квіточки вже. Скоро буде така гарна клумбочка. Тобто, ну все, все буде, тільки, звісно, коли зима, коли холодно, ну одна краса. Коли тепленько, то інша краса. Парк буде гарний. Вони дуже-дуже розповідають багато про цей парк, який він гарний. Бачите, тут квіточки вже. Вже починає, починає, починає просинатись природа. Починає. Потихеньку, потихеньку починає природа. Дуже багато ялинок. Дуже багато ялинок. Ось так я пройшлась по парку. Хто мені каже, чому ти рано виходиш на роботу? Ну, тому що я ще пройдусь по парку, прогуляюсь. Ось квіти просинаються, бачите? То все ще, все таке Канада. Вона більш трошки, вона ж далеченько, все ж таки, десять тисяч кілометрів, це ж не так мало. Ну, що хочу сказати ще. Ну, вихідні я вже вам розповіла, що ми були на океані, біля океану, так? А вже у нас тут в Канаді, ну, в Новій Шотландії, вже почалась, почали ловити лобстера. І тут всі його куштують. Кажуть, дуже гарний, дуже смачний лобстер. Ну, в Канаді я ще не коштувала. Вон, бачите, як можуть вам посилку принести. Бачите? Ото кинули вони її туди, а воно, видно, вітром аж донесло її сюди. Ну, і таке буває. Тому треба слідкувати за своїми посилками. Посилки приносять вам під двері, а то вже ваше. Але коли вам приносять посилку з Амазона, то ви, вам потрібно написати, коли ви її хочете отримати, в який час. Якщо ви вкажете там з п'ятої до шостої, то вам привезуть з п'ятої до шостої. Ось гляньте, вже квіточки. Бачите? Тобто в Канаді вже квіти. О, такі гарні квіти.
Ось якщо про пошту, ну, наприклад, Amazon, я там теж зараз дивлюсь якісь речі. І коли я вносила свою адресу, вносила, там є така ссылка, ви можете написати, коли ви хочете отримати свою посилку. В який час, куди її покласти. Якщо ви нічого не пропишете, якщо ви нічого не пропишете, <clears throat> то, звісно, вам її просто положать під двері та й все. Тому, бачите, будівництво таке росте, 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 росте будівництво. Це такий студентський комплекс. Тому, ну, ось якщо про пошту, то треба прописувати конкретно, де ви хочете положити, щоб ваша посилка лежала, коли її принесуть. Це про пошту. Ну, якщо коротенько про мою роботу, то що, працюю. Було багато запитань. Я ще написала в групі в Фейсбуці, що працюю на швейній фабриці, і було багато відгуків. Прийшло дуже багато. Я виставила ссылку на нашу фабрику швейну. Прийшло їм багато резюме, але мені почали писати люди: ой, та що ж вони пропонують? Вони ж пропонують мінімалку. А я, швея, супер швея, я хочу хоч двадцять доларів в час. Ні, я вам в кожному своєму відео кажу, що хоч ви супер швея, хоч ви як, вас спочатку возьмуть на роботу на мінімалку. А мінімалка це чотирнадцять доларів п'ятдесят центів. Десь чистими у мене виходить близько дванадцяти доларів. Все інше це налоги, страховки, все, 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 все. Тобто я вам хочу сказати, що в мене зараз, у мене було чотириста сімдесят сім доларів в тиждень я отримувала. Зараз я отримую чотириста шістдесят один. Бо ще в мене відраховують шістнадцять доларів, відраховують на медичну цю блу страховку. Така Blue страховка, оце на стоматолога, оце на зір, перевірку зіру та, та лікування і на медикаменти. Страховка життя, там, там багато страховок у мене. І за це все в мене відраховують шістнадцять доларів. Це з мене. І ще за цю страховку платить роботодавець. Тобто частину оплачую я, частину оплачує роботодавець. Ну ось так. Тепер я отримую чотириста шістдесят один долар в тиждень. Ну, ті, хто питає, це багато чи мало. Ну, тут, ви знаєте, так дуже важко сказати, багато це чи мало. Ні, це не багато. <clears throat> Однозначна відповідь, що це не багато. Але на ці кошти можна прожити. Тобто в мене десь близько двох тисяч в місяць, тисяча сто у мене йде на те, що це орендна плата житла і інтернет, і мобільний інтернет. Бо в мене мобільний інтернет двадцять п'ять доларів, двадцять доларів інтернет і тисяча п'ятдесят в мене орендна плата. Плюс до цього ви прирахуйте десь двісті доларів це опалення, це світло. У мене все на світлі, на електричній енергії. Опалення, ну все, стиральна машинка, сушильна машинка, їсти готую. Ну все, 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 все на електричну енергію. Десь двісті доларів. Це з опаленням. Літом, зрозуміло, буде менше, то буде менше. Десь тисяча триста в мене так раз і пішло це е, оренда. тисяча триста. Десь триста доларів я докупляю їжу. Ну, це таке, щоб, знаєте, це купити те, що мені подобається, тому що іноді все ж таки фудбанк я можу взяти, іноді не можу взяти, тому що я працюю і не, не встигаю взяти. А в мене машини нема, то поїхати туди я самостійно не можу. Це якщо мене відвезе е, хост, то тоді я зможу взяти. Але не завжди, це раз в місяць. Колись вона може, колись вона не може, колись в неї свої якісь діла. Ну, тому так. Тобто тисяча шістсот це відплюсуйте. Ну, там щось залишається.
триста-чотириста доларів в мене залишиться на якісь там одежу, на якісь такі потреби. Тобто прожити на мінімалку тут можливо. Важкувато одному. Якби нас було двоє, то все ж таки орендна плата не так била по моєму карману. Але так як Україна закрита, мій чоловік виїхати до кінця війни не зможе, але я не знаю, чи зможе він, чи будуть відкриті кордони після завершення війни. То ще не зрозуміло, ну, якось так. Але жити можна. І для мене, якщо про мене особисто, то для мене головне в Канаді це те, що не падають бомби. Якщо хтось їхав з дуже гарних країн Європи, він там жив якийсь час ще до активної фази, і в нього там все було добре, добре, добре. І він каже тоді: о, Канада, not good. В Канаді треба працювати, в Канаді важко. Ну так, я таки не розумію, де ж вам не потрібно було працювати. Я завжди і в Україні працювала, і в, і в Канаді працюю. Я хочу сказати, що в Україні в мене зовсім не було вихідних днів. Тепер вони в суботу-неділю з'явились. Ну, з'явились це теж так, тому що я або їду допомагаю хост, або я ще приймаю участь в проєкті «Підтримка України» і вже лютий. Так, з січня місяця цей проєкт у нас продовжили. І я продовжую консультувати, надавати допомогу. Хочу сказати, що це я роблю в суботу і неділю, тому що інший час я все ж таки працюю швачкою. <laughs> Тому ось така в мене кар'єрний ріст. Зріст, ріст. З психологів в швачки. Але я дуже щаслива, тому що ніхто, в мене немає сирен, не, не падають мені на голову бомби. І я можу спокійно спати. Ну як спокійно спати? Відносно спокійно спати. Тому що ну як можна спокійно спати, коли твій чоловік, твої друзі знаходяться в країні, якій Зараз падають бомби. Та вони ще знаходяться не в там якійсь безпечному місці, це там десь там на заході. А вони знаходяться в активній, доволі красній зоні, в червоній зоні. Моє Запоріжжя в червоній зоні. Мої друзі ризикують кожного дня своїм життям не тільки на передовій, але й знаходячись в мирному, ну, відносно мирному місті, яке бомблять, ну, оті нелюди. Ну, тому ось так. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого, нічого не пропустити. Бачите, ось, здається, будинок. Ось, можливо, зняти. Про оренду та будинки здаються. Навесні тут багато будинків звільнялись, багато роблять зараз ремонти, щоб здати будинки. Тому, ну ось так. Я б не сказала, що дуже вже так. Тут прям важко з цією орендою. Але орендувати, ну, якщо про мій досвід, то орендувати я змогла тільки тоді, коли отримала роботу. І я там записувала відео, що в мене були проблеми з моїм лендлордом, людиною, в якої я орендую будинок. Ну, проблеми, я б не сказала, прям глобальні, але таке. Він обіцяв, що доробить ремонт, але так він його і не доробляє. Ну, то вже таке, а жити можна. Тому дуже уважно треба все прописувати в договорі. Ну, ось таке відео вийшло. Рада всіх бачити. Коли ви ставите, пишете запитання, ставите лайки, я все, все, все читаю. Тому вітання вам, всім, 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 хто мене дивиться, моєму рідному Запоріжжю, моєму рідному Рівне, моєму рідному Києву. Всім вітання! Івано-Франківську, Дніпропетровську, всі, хто дивиться. Вітання в Німеччину, вітання в Польщу, вітання в Бельгію. Дуже-дуже нас всіх моїх друзів розкидало по всьому світу. Я всіх вас пам'ятаю і дуже люблю. Дуже переживаю за вас всіх. До побачення, до наступних відео. З вас підписка, з мене відео.